В селі Анталовці на Ужгородщині відбулося традиційне свято словацького мистецтва «Словенска веселіца». Фестиваль, який щороку єднає закарпатців та словаків, цьогоріч став ювілейним. Його відзначили 25-й раз. Свято є важливим культурно-мистецьким заходом, яке сприяє збереженню та розвитку народних традицій словацької меншини. У фолькфесті взяли участь художні колективи Великоберезнянщини, Іршавщини, Свалявщини, Ужгородщини, Перечинщини, а також гості зі Словаччини.
На свято з'їхалося більше ніж 20 колективів, біля 300 учасників. І з кожного року прибуває як кількість колективів, так і кількість учасників. Я дуже радий, що не лише по кількості, але й по якості дійсно можемо з радістю відмітити, що словацький фольклор, словацька пісня, словацьке слово живе і розвивається. І його люблять не лише словаки, але люблять і всі громадяни, які населяють цей край.